Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Нові вибухи в Москві. Пекельні вихідні в Москві понад дві з половиною тисячі машин одночасно намагаються покинути столицю Р Ф. Пишуть, що черги Внуково сьогодні. Сотні пасажирів вишикувались в черзі в інших аеродромах ще краще. Зе Ес У наносять удар за ударом. Помста за кожен обстріл наших міст триває. Ох і пекельний червень очікує на окупантів. То стратегічна авіація, то Кримський міст. Загалом в московських аеропортах через Б П Л А затримали п'ятдесят два рейси, шістдесят два взагалі скасувала сотні людей черги, натовпи, сварки спостерігаються при вході в аеропорт, в зонах очікування близько кас, у спробах обміняти квитки тисячі росіян біжать з Москви Пітера. Наступна відповідь України на чергову атаку Кремля буде ще потужнішою. Заправки, аптеки, банкомати, магазини і пробки на виїзд з міста. Російське П П О пробите. Що ж, війна входить у нову фазу, поки світ вагається з гарантіями безпеки для України. Київ робить ставку на незалежну стратегію стримування. Підтверджено, в одному з регіонів центральної України відновлено роботу стратегічної шахти, яка у радянський час використовувалась для запуску міжконтинентальних ракет. Хоча Україна офіційно не має ядерної зброї, сам факт наявності шахти, здатної приймати і запускати балістичні носії, став геополітичним вибухом, який уже має наслідки. Грім і Ельбрус тіні над Кремлем. Інсайдери з ГУР повідомляють, що із модернізованої шахти вже здійснено кілька десятків пусків балістичних ракет класу «Грім» і «Ельбрус». Ці ракети мають дальність тисяча п'ятсот кілометрів, рухаються за непередбачуваними траєкторіями і використовують системи самостійного наведення, що дозволяє обходити П П О Р Ф. Мішені стратегічні цілі в Московській, Тульській, Калузькій областях. Один з найгучніших ударів ураження військової частини номер один один чотири сім три біля Кубинки повністю знищено ангар із дронами «Оріон», Москва, дрони, ракети, евакуація. Щодня на російську столицю обрушується до двохсот п'ятдесяти дронів і ракет, більшість з яких Україна запускає хвилями з території півночі і сходу. Дрони нового покоління, зібрані на базі старих ізраїльських, американських технологій з інтелектуальним керуванням, б'ють точно по центрах прийняття рішень. Аеропорти Внуково, Домодєдово, Шереметьєво тимчасово заблоковані або працюють в аварійному режимі. Громадяни масово залишають місто, фіксується черги на виїзд до Твері, Володимира і Смоленська. Паніка у військово-політичному керівництві. Російська влада евакуйовує частину персоналу з кремлівських структур до Новоогарьова і Алтаю. Ультиматум Заходу. На фоні цих подій Україна чітко артикулює свою позицію. Якщо ми залишимось без гарантій безпеки, ми залишимо за собою право на відновлення ядерного потенціалу. І ця погроза вже не є блефом, адже інженерна база збережена, десятка фахівців ка бе Південне Харківського фізико-технічного ще з дев'яностих. Технічна інфраструктура існує, старі контейнери, корпуси, компоненти відновлені, політична воля формується в парламенті, вже обговорюється закон про стратегічну безпеку. Путін в глухому куті. Кремль мовчить, але Путін знає, удар по Москві вже став реальністю, а ядерна беззахисність Росії новою вразливістю. П П О не справляється, репутація як непереможеного лідера зруйнована, і навіть його оточення починає шепотіти про зміну курсу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.